Водолії, привіт! Дивимось для вас листопад 2025 року, яким він для вас буде. Відео актуально Сонцю і асценденту Водолії. Починаємо з ваших енергій. Бути вдома, співати свою пісню, використовувати свій розум мудро, повірити в магію, створити собі базу. Магія працює через вас. Обожнюю цей оракул, він дуже чітко пояснює все, що вам потрібно. Я б акцентувала вашу увагу на тому, що співати свою пісню – це про те, щоб не змінюватися заради інших людей, знати свій шлях, рухатись до нього і бути впевненим в собі. І це, зокрема, означає створити собі базу. 6-12. Та? Без бази неможливо бути впевненим. Повірити в магію, повірити в те, що все складається саме так, як треба, що все буде для вас лише в найкращому ключі відіграватись. Давайте подивимося події для водоліїв в особистому житті, в кар'єрі, роботі, в питаннях фінансів, а також пораду для вас. Особисте життя. Король Пентаклів. Чоловік земної стихії, або, ну, це може бути не лише чоловік, загалом людина земної стихії. Побачимо для тих, хто у нас наразі самотній. Так, тут у вас може бути спілкування з цим чоловіком земної стихії. Видно, що вам подобається бути наразі самими, вам не потрібні зараз стосунки, навпаки, стосунки можуть викликати прям внутрішній конфлікт якийсь, переживання, відчуття, в когось, можливо, токсичні були стосунки раніше, і досі це вас тривожить. Тому вам, навпаки, вам комфортно, вам подобається бути самим. У вас може бути спілкування, але воно таке, ні до чого не зобов'язуюче. Тут ви більше часу приділяєте своїм рідним, близьким і друзям. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику зараз. Так, двійка жезлів, паж жезлів, семірка пентаклів. Тут чекати, поки Дивіться, тут хтось може говорити таку штуку. Я не розлучаюся, тому що в мене діти. Ти ж розумієш, я не можу так взяти розлучитись. Якщо це те, що вас реально тримає, майте на увазі, це все неправда. Тобто тут людина конкретно вам заявляє, що пріоритетна є сім'я, а ви так собі. Ось. Тут буде ставитись питання ребром, і ви можете обдумувати для себе зараз, чи дійсно вам варто і далі слухати такі відмовки, чи ні. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Як у вас ситуація, водолії? Так, королева пентаклів, ось вам пара, шестірка жезлів, десятка чаш. Тут ніби треба кудись поїхати, приїхати, якась поїздка для того, щоб укріпити ваші стосунки. Ви розумієте, що це просто необхідно. Можливо, потрібно взяти відпустку вдвох кудись поїхати. Або ж потрібен переїзд. Ви можете його обдумувати. Тобто зараз ви вкладаєте максимальні просто зусилля для того, щоб вирішити якісь питання, які давно вже назрівали, але от назріли в саме непідходящий час. І ця поїздка у вас може відкладатися от в листопаді, наприклад, на пізніше, на грудень, тому що потрібно вирішити зараз якісь питання. Це може бути пов'язано зі здоров'ям вашим, ваших рідних, з іншими питаннями. Так, тобто тут потрібно буде зробити вибір. Так, може бути пов'язано з питаннями ще судового характеру. Документи, адвокати, юристи, спадщина, все ніби так навалюється на вас, якась така рутина, але вам просто необхідно, і ви це розумієте, приділити час один одному і кудись поїхати разом. Для когось це ще може бути питання вагітності, в якому контексті, що, наприклад, не могли завагітніти, і вам просто потрібно переключитися, поїхати кудись, відпочити, взагалі ні про що не думати, і вагітність стається. Такі випадки дуже часті. Що в нас з вами по роботі? Восьмірка жезлів, багато спілкування, багато переписок, багато дзвінків. Так. Для тих, хто в нас наразі не працює.
Так, для вас багато нових перспектив. Тут можна, зокрема, щоб якщо ви хочете знайти роботу, тут потрібно буде кудись їздити, або переїхати, або просто виходити за свої зони комфорту, да, і пересідати на автомобіль. Особливо, якщо у вас є водійські права, але ви ними не користуєтесь. Тобто тут, насправді, дуже легко знайти роботу. Ось. Для тих, хто не працює зараз з інших причин, то тут жити на фінанси, які у вас вже є відкладені. Також все, що вам належить там, по суду, те, що проходить, якісь субсидії, якісь дотації від держави. Для тих, хто працює по найму, як у вас ситуація? Так. Мені цікаво тут п'ятірку мечів. Можете турбуватися, чи вдасться вам цю роботу втримати. Або ж це ще взяти відпустку, щоб з своєю сім'єю провести час. Ви будете планувати, коли ви зможете це зробити. Ось, щоб вам було зручно і комфортно, а не підлаштовуватись під відпустки всіх інших працівників. Для тих, хто має власний бізнес, як у вас ситуація? Опа. Так, тут приділяти дуже багато сил, зусиль, виборювати щось. Питання з судом пов'язано, можливо, це якась інтелектуальна власність або щось про переміщення, офіси ваші. Тобто тут ви ніби якісь дві справи одночасно менеджерите. І ваш бізнес, і якісь питання все-таки судові, адвокатські, якісь дозволи, можливо, перевірки, податкова. Ось. Вісьмірка жезлів – це прям дуже багато спілкування. Це якісь ще листи треба писати. Угу. Що по фінансах у вас? Колесо фортуни. Цікаво. Так, тут фінанси ваші стабілізуються. Хоча і є багато витрат, але вони стабілізуються. Ситуація покращується. Також намагатися максимально відкласти кошти. Ось.
За листопад зможете добре відкласти. Що в нас з вами порада? Туз мечів. Чітко, конкретно по ділу. Всі необхідні вам документи, зробити їх, завершити всі справи, пов'язані з документами, з дозволами, з візами, з всім, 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 всім бюрократичним. І не боятися чіткості, тобто конкретно говорити про те, що вам подобається, не подобається, не займатися ніякими маніпуляціями, тобто от чітко, ясно і по справі. В чомусь доведеться ставити крапку. Це буде вам максимально в плюс, якщо ви проявите силу духу і різко і чітко щось, ну, відрубаєте буквально, да, від себе. Для когось це готуватись до планових операцій. Теж добре буде в листопаді. Так, ваше оточення. Оточення ваше, таке відчуття, що є люди, які вас дуже сильно окриляють, які вам дають цю підтримку, які з вами співпрацюють, які розуміють реально, хто ви є. А з іншого боку, є оцей от пажик мечів. І це така людина, яка може вставляти палки в колеса, якій все завжди не так, яка від вас постійно щось потребує, яка хоче вас в чомусь ніби перехитрити, переграти. От, з цією людиною там можуть бути конфлікти, і це може впливати на вас. Намагайтеся тримати себе подалі від ілюзій. Деякі люди не змінюються. Я б сказала, взагалі люди не змінюються, але все-таки. Як ви себе бачите, як ви себе відчуваєте? Хочеться легкості, хочеться почати спочатку, хочеться обновитися, обнулитися, кудись поїхати, можливо, бо поки що не до кінця зрозуміло. Ви ніби от на якомусь плато тримаєтесь, да? Як от серфер на хвилі. От яка хвиля до вас іде, ви от стараєтесь з неї вирулити якось, щоб не втонути. Хочеться легкості, хочеться вже щось відсвяткувати, дати собі волю. Зробити крок вперед уже хочеться. Якнайшвидше. І що ж, думаю, що <laughs> дуже скоро так і станеться. Смерть на фоні – це завжди питання трансформації, змін. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.